Всім добрий день! А зараз подивимось з вами розпакування ось такого масляного радіатора Nomi S O H дванадцять дев'ять. На коліщатках і має дев'ять секцій. Також бачите, що є такі о, цього ж виробника радіатори сім секцій і одинадцять. У нас дев'ять. Ось така коробка картонна, як бачите, тут є позначки, потужність дві тисячі ват, температурні режими, тобто один тен вісімсот, інший тисяча двісті, і вкупі вони дають дві тисячі ват. дев'ять секцій, регульований термостат, індикатор, захист від перегріву, автоматичне виключення при падінні і вбудована ручка та коліщатка. Так. Так ось, ось, ось можете почитати, хто виробник. Строк дванадцять місяців гарантія. Угу. Ну і ті ж самі характеристики, і ось розмір. Розмір невеликий, як ви можете бачити. Ну і він досить легкий. Комплект. Ось такі дужки, чотири коліщатка пластикові, дві підставки, це сюди для коліщаток, ну і сам пристрій. Ось такий світлодіод. Є інструкція, ну і дев'ять ребер. У нас кімната до двадцяти метрів квадратних, його повинно вистачити. Ось тут є для відводу повітря. Так, не накривати. Ось тільки щось мені не подобається ось ця цятка. Що воно таке, я не, не знаю. Схоже, як дефект якийсь. Щось я не розгляділа, коли, коли забирала в магазині. Ну, ладно. Будемо користуватися. Тоді вже буде відгук по користуванню. Поки що тільки розпакування. Ось так. Ну, подобається тим, що він маленький і продуктивний. І три режими. вісімсот, тисяча двісті і два. Я думаю, що два ми і не будемо використовувати. Нам хватить тисячу двісті. Ось так. Всім дякую за увагу. Ну, ще ж не показала, як вмикається. Ось я вилку в розетку вставила. Так, один, два, три. Ось це на одиничку. Ну і тут уже вибирається від мінімуму до максимуму. Можете почути, який звук. Трошки, трошки може і заважати спати, якщо людина чутлива до такого звука. Ну, все ж будемо використовувати. Ще раз дякую.